Слава Ісусу Христу! Ми надалі без світла, без інтернету. І це відео, яке записуємо в часі цієї нашої молитви, бо розпочинаємо нашу денну молитовну варту, щоби засвідчити всім, що незважаючи ні на які обставини, ми ніколи не залишимо Бога. І це є надзвичайно важливо – не залишати Бога за жодних обставин. Тож розпочинаємо нашу молитовну денну варту. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого, нашої молитви, нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Макавеїв. Зробивши це, вони припали до землі і просили Господа, щоб не допустив їм знову зазнати таких нещасть. Коли ж вони б часом згрішили, то щоб він повчав їх лагідно і не видавав богохульникам та варварським поганам. Юда Макавей, коли звільнив ізраїльський народ, Ізраїль від загарбників, коли звільнив Єрусалим, коли очистили храм, відновили оце все те, що було в ньому, і відбулася перша оця служба, їхня служба на той час, так як вони це служили, жертвоприношення, то Юда говорить ось ці слова. Рече, промовляє весь народ перед Богом, просить у них, у Бога, захисту і благословення, щоби, коли вони знову згрішать, щоби Господь Бог не допустив такої кари. Тобто не допустив, щоб вони знову зазнали наруги, знущання, знову не зазнали насміхання над їхньою вірою. Щоби Боже повчання було лагідне, вони готові його чути. Це сьогодні для нас теж є важливо, тому що на тлі перемог наших військових на війні, на фронті, де відбуваються бойові дії, всередині країни знову починається оце, як би це сказати правильно, дерибан. Знову починається оцей гріховний стан, в якому люди живуть тільки для себе і в своє задоволення. На жаль, ми знову можемо помітити, як повертається оця байдужість, повертається оця захланність і гордість, гординя в життя і серця людей, як цивільних, так нашої влади.
Замість того, щоб, знаєте, як то кажуть, ще більше зосередитися, ще більше зібратися, підтримувати один одного, ми бачимо, як багато людей нехтують усім. Я не кажу, що ми не повинні веселитися в цей час, щоб ми не повинні радіти життю. Воно має бути. Але знаєте, коли інтернет переповнюється е, відео різних всяких гулянок, причому дуже гучних гулянок, нічних дискотек, барів, де, де все переповнено людьми, молоддю, і безтурботно, які байдуже до того, що відбувається довкола. Знову ж таки повторюсь, ми маємо розслаблятися і відпочивати, але все має бути дійсно в міру. Коли люди закривають очі на біль і проблеми інших людей в часі війни, це страшно. І тому цей сьогоднішній стих, це наче знову має стати таким холодним душем для всіх нас. Що ця війна – це є наслідок нашого життя. І якщо ми зараз, коли Бог нас от такий спосіб навчає, не візьмемо це на науку, не почнемо виправляти все те, що було до цієї війни, що стало причиною цієї війни, то знову буде те саме. І ще буде гірше. Господь Бог дав нам сили і дає сили. Але тепер важливо є виправити то гріховне життя, яке було до війни. Не повертатись до нього, не повертатися до стану байдужості, не повертатися до стану, коли мені все все рівно, не повертатися до того стану, коли люди говорять, а яка різниця? І це може стосуватися мови, релігії, будь-яких інших справ. Ми не маємо повертатися до стану, коли люди намагаються нажитися один на одному, коли гріх і захоплення іншими країнами стає, знаєте, нормою. Ми не повинні цього робити. Зараз Україна переживає складний час. Але це не означає, що ми маємо сидіти, нарікати на життя. Не означає, що ми маємо проклинати когось. Не означає, що ми маємо уподібнюватись до наших ворогів. Не означає, що ми маємо зараз втікати, як, не знаю, як таргани, коли світло засвітлюється на кухні.
Це навпаки час, коли всі ми маємо стати один одного підтримати і допомогти. Коли наше правильне життя, життя за законом Божим, життя за заповідями стає нормою. Коли ця фраза «яка різниця» має зникнути з нашого життя. Коли фраза «а що я можу зробити» має бути нами забута на віки. Коли фраза «а всі так роблять» має зникнути з нашого повсякденного життя. Тому що за наші гріхи, за наше неправильне життя, як нація, як українців, привело до цієї війни. Тож зараз, якщо ми горді з того, що ми є українці, тож виправляємо все для того, щоб наступна наука Божа, Його напоумлення нам було ніжне і лагідне, спокійне, щоб ми знов не були віддані в руки війни, щоб не війна нас напоумляла, а просте звичайне Слово Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які зараз усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, поліції, прикордонників, усіх тих, хто зараз є на окупованій території чи в полоні, поверни їх живими, неушкодженими додому. А наших ворогів приведи до покаяння, просвітли їхні серце, розум і душу, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий, єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.